Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Вийшов подивитися на соняшник, що з нього сталося після оцеї спеки і після того, як нібито на ньому повинні були попрацювати бджоли. Так, пасіка у нас вон там, е, за тою кукурузою сухою. Кукуруза, до речі, в цьому році не, не дала ні пилку, ні кукурузи, ні качанів. І оце їхав я вчора додому, теж зупинявся біля полів теж з соняшником, які в більшій досяжності до моєї пасіки, але які квітували раніше, тобто в перші, перші такі сроки. Різні мої думки з цього соняшнику. Моя думка, що соняшник буде напівпорожнє це насіння, тобто врожая соняшника в цьому році не буде. Але дай Боже, щоб я помилявся. До речі, друзі, напишіть в коментарях теж, як ви рахуєте, який буде саме врожай соняшника, тому що була спека велика, не було опадів і всі умови наче погані для нього, для соняшника. Дивіться, оцей соняшник, який біля мене. Я наче казав, ще раз повторюся, от скільки я не... Ну тут третій рік, не багато, так, не дуже багато, але оцей от, ця ділянка, яка біля моєї пасіці, завжди е, бджіл тут було мало на цьому соняшнику. Чи може тут хазяєва використовують там якісь певні сорти, які не дуже полюбляють бджоли, чи може ґрунт е, тут такий не дуже вдалий, як на мене, він повинен бути більш-менш нормальний. Сьогодні я подивився в інтернеті, ґрунт чорнозем, але е, з міні-, з мінімумом гумусу. Я так розумію, це верхній шар, цей плодородний. Тобто чисто чорнозем, розумієте? Не пісок, там, не солончак, а чорнозем. Повинні бути врожаї, але я не бачу тут, на, ще раз повторюся, на цьому соняшнику, щоб дуже так активно робила бджола. І були такі роки, коли зацвітало тільки оце от поле і більше ніяке, і привіси теж були мінімальні в другі роки, не, не всі роки. А зараз, як ми можемо спостерігати, е, зараз час обіду, бджоли взагалі немає, від слова зовсім, на цьому соняшнику. Але е, зараз у нас пройшов три дні назад такий дощик, більш-менш нормальний, я задоволений дощиком. Але, як я і передбачав, вірите чи ні, я передбачав таке, що коли вже не треба буде, дощик піде, коли е, треба, він не піде. Такий закон, як кажуть, бутерброда е, в цьому році.
І він пішов, і взятки були мінімальні, як я вам казав, там кіло, півтора, там до двох, а стали ще менше, стали пів кіла, кіло, ось такі взятки. Це може пов'язано з тим, що дощик якийсь там токсичний був, чи може пов'язано з тим, що дощик повинен, вимивав нектар з квіточок, чи може пов'язано з тим, що температура, вона неналежним чином зменшилася. В общем, як би то не було, взяток став ще гірше, ніж був. І це, звісно, що впливає на медозбір. Це ще накладено на те, що ще бджоли менше у вуликах стало. Бджола зараз такий період, знаєте, як готується до зимівлі, як я казав в минулих відео, вона складає собі таке ложе, там, тобто в магазини, більше сімей в магазини нектар не несуть. Ну, скоріш за все, це пов'язано так, що маса бджоли, менша маса бджоли, вона в той час, коли повинна була літати за нектаром, вона літала вдома, вентилювала е, своє гнездо і тим самим спрацьовувала крильця, і бджола старіє через спрацювання крилець. Тобто вона літала у вулику, ганяла повітря, замість того, щоб літати оцю, на цьому, наче чудовому полі. Виглядає воно більш-менш нормально. Тут є поряд теж фермери, у яких соняшник заросший бур'яном, а це так більш-менш спрацювали хазяєва нормально на цьому соняшнику. Шляпки такі великі на цьому сорті. Шляпки великі. Ну, в общем, маємо те, що маємо. Деякі не доквітували. Я думаю, що соняшник ще бджоли будуть добирати десь приблизно тиждень з цього поля, так по краям цих от полів, ще, там, де ще не все відквітувало. І оце ходжу я по цьому полю, друзі, і у мене такі думки не дуже добрі мене відвідують. І я хочу вам їх вголос е, проговорити. У мене є один фермер знайомий, він, я, я у нього там питав при зустрічі, як, як ти вважаєш заняття цим фермерством, чи, ну, чи воно тобі подобається, чи воно перспективне. Він, ну і, і економічний бік мене цікаво. Він каже, розумієш, Андрію, е, періоди поділяються на три етапи. І вони приблизно однаковою періодичністю виникають. Один рік врожайний, наприклад, у фермерів, другий рік в нуль спрацьовується, і третій рік е, в мінус. І отак от вони, кажуть, балансують, більш-менш, як кажуть, на хліб з маслом е, хватає, а так, каже, таких супер таких прибутків не, не маємо. І я оце помислив, поміркував над нашою періодичністю. У нас періодичність трошки гірша, я так рахую, у нас приблизно із п'яти один нормальний, три в нуль і один поганий. Оце от поганий, наче оцей високосний рік, який зараз. Тому що я думаю, що на моїй пасіці точно не вийде на п'ятдесят кілограм на вулик. Тобто, і можна рахувати, я навіть боюся, як я казав, рахувати ту собівартість, яка буде. Тобто, якщо не буде п'ятдесят кілограм на вулик. Там собівартість буде наближатися до ста гривень. Ну, в общем, порахуємо ще, ще трошки, тижня три, може чотири, відкачуємо ті сльози меду. Загодовувати я не планую, як я казав, через те, що немає економічної, економічного підґрунтя, економічного фундаменту закупляти цукор, робити роботу по його загодівлі бджолам і потім здавати мед по такій ціні, яка зараз, зараз ми маємо. Де наше майбутнє? Дивіться, зараз дуже велика частина чоловіків до шістдесяти років, які володіли пасікою, вони пішли боронити нашу державу. І тобто вони випали з обойми пасічників. Залишилися люди середнього віку, там, які чи працюють, чи заброньовані, чи мають якісь там хвороби такого віку, і залишилися пенсіонери. Тобто давайте розпочнемо з пенсіонерів. Зараз от я дивлюся, у мене є декілька таких прикладів, зараз не буду їх вголос називати, ну, скажімо так, пенсіонерів, які займаються бджільництвом. Вони, звісно, що не дуже і фізично можуть, і у них досвід їм підказує, що не дуже зараз треба, як кажуть, рвати пупа на цій пасіці, тобто кочувати на великі дистанції, ночувати ночі, відкачувати мед на жарі. Вони кочують переважно біля міста, недалеко. Якщо йдуть у нас видатки з, пов'язані з завезенням води, чи коли питання складається з того, завозити воду чи не завозити. Якщо можна там хоч якось там не завозити, вони не завозять, рахують, наприклад, стоять там три кілометри від ставку, рахують, що нічого страшного, бджола долетить три кілометри по воду полетить. Ну, розумієте, отакі от е, моменти, нюанси. І я рахую, що це, ну, з одного боку, це такий раціональний підхід, що ти рахуєш, що плюс-мінус, як кажуть, і, і оптимізуєш свої видатки. А з другого боку, це призведе до втрати, великої втрати бджолосімей, ну, в цю зиму. Чому? Тому що, як я і казав, зараз бджоли вже ослаблені.
Ще не почався серпень місяць. Невідомо, я на своєму досвіді не пам'ятаю, щоб отак от рано ослаблялася бджола. Тобто, що вона буде робити серпень місяць, який, ну, сто відсотків не можу сказати, дев'яносто дев'ять відсотків, що він буде безвзятковий серпень місяць. Бо буде погода, бджола буде в активному стані, і що вона буде робити? Взятку немає, пилку немає, пасічник цукру давати не буде через ті причини, що я вам сказав, що дорого це все зараз. І що нас чекає? Чекає нас послаблення сімей. Наприклад, я вже прийняв рішення, що як в минулому році, році опять буду скидати два до одного. А хто не прийме таке рішення, захоче кількість, скоріш за все, буде погана зимівля, бо буде мала маса бджіл. І ще головне, я почув, почув таку інформацію від одного пасічника з досвідом. Він казав, що він пам'ятає на своє, я от не пам'ятаю, були такі роки, звісно, що дуже такі спекотні, такі, як цей спекотними не були, але приблизно такі спекотні. І кажуть, що не можна зимувати зараз на меду. Чому? Тому що при такій спеці мед, який збирають бджоли, то він буде мати схильність до такої дуже жорсткої кристалізації. Тобто, якщо бджола, яка сяде в клуб, покине там деякі запаси меду, а потім вона, наприклад, коли під час зимівлі буде переміщуватися на ті запаси, то вони вже будуть закристалізованими настільки, що вона їх не зможе взяти, візьме там якусь там мізерну частину, а левова частина вона не, не візьме і, відповідно, що з голоду обсипеться. Отака є думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому приводу, чи пов'язана температура медозбору соняшника з цими от його властивостями, щоб він буде дуже такий твердий. Він і так твердий у нас природньо кристалізується, але настільки твердий, що не зможе бджола його взяти. Так ось, мій прогноз, що буде дуже великий такий відход бджолородин після зимівлі. І, до речі, пакетчики готуйтеся. Да, я думаю, що попит на пакети буде у дві тисячі двадцять п'ятому році великий. Це, це я так рахую. І дуже багато пасічників, ми казали про пасічників пенсійного віку. Воно зійде з дистанції, бо порахує, що оте, наприклад, купівля бджолородин, ну, може, у когось там є великий запас грошових коштів, може і там і купить. Другі там куплять, куплять частину, а частина взагалі не купить. І я саме спілкуюся з такими пасічниками, які не куплять, і які просто закинуть те бджільництво і розпродадуть все, що у них є, інвентар там і все, і на цьому все це закінчиться.
Друга частина, яка я вам казав, людей середнього віку, звісно, що вона, які е, хворі бджолами, як я, наприклад, які, незважаючи ні на що, е, будуть намагатися тягнути пасіку, якщо там, не дай Боже, вона втратиться, відновлювати. В общем, такі, я ж кажу, хворі, е, одним словом, хворі на бджоли люди. Вони, звісно, що будуть е, намагатися пасічникувати, е, можливо, будуть шукати якісь способи підвищення рентабельності. От, наприклад, як я, я вже казав в своїх відеороликах і ще раз повторюся, що випливаю економічно тільки за рахунок того, що е, реалізую мед в роздріб. І все. Якщо би це вже дуже давно стало невигідно його здавати по цим цінам е, оптом. І коли там більш-менш ще були такі ціни, там півтора долара, там трошки більше, все одно я рахував, що там ну, дуже мізерний там дохід, дуже мізерна маржа, і я ще тоді прийняв рішення, що не буду по таким цінам реалізувати мед гуртом. Тобто це не тільки в наших країнах таке рішення люди приймають, от пасічники за кордоном теж, коли там дивишся, чи, чи YouTube, чи знайомі там пасічники, вони теж намагаються більшість продати в роздріб, але там те, що залишається, і немає змоги в роздріб продати, вони, звісно, що здають по їхнім цінам гуртовим, але вони їх теж не влаштовують, бо там зовсім друга співвідношення прибуток і видаток, не, не в нашу користь, розумієте? У нас зараз життя становиться все дорожче і дорожче. От, до речі, нещодавно я послухав новину про підвищення податків, там вводять і деякі податки, там і на воду бутильовану, там і збільшується військовий збір, і для фопівців, ФОПів, яким я є, збільшується військовий збір. Тобто ці видатки становляться більше, а нам же ж треба це компенсувати за якийсь там, за прибуток. Тобто треба, ну який прибуток? Збільшення ціни на продукцію. Ось тільки єдиний шлях. І отак в такому балансі я рахую, що ми повинні жити, тобто збільшувати, намагатися збільшувати ціну реалізації своєї продукції. Про гуртову я вже взагалі не кажу. Я не маю надії, що нашим експортерам все ж таки їхня логіка підкаже все ж таки з нами поділитися, і вони там щось там піднімуть, навпаки. Ходять чутки, що е, впаде ціна закупівельна на мед гуртова. Ну, в общем, логіки тут немає. І це, як знаєте, як в діях Путіна не варто шукати логіки, так в діях наших експортерів щодо збільш... зменшення ціни на закупку меду теж, я думаю, не варто шукати логіку. Так ось, друзі, такі я бачу нерадужні перспективи, що буде продовжуватися тенденція щодо зменшення бджільництва В нашій країні, е, незважаючи на те, що я є голова спілки пасічників Миколаївської області, і моє основне завдання полягає в популяризації е, професії бджільництва, про популяризації е, вживання продуктів бджільництва, я поки що не маю фундаменту, не маю е, таких фактів для того, щоб це бджільництво про- процвітало. Отакі у нас реалії нашого сьогоднішнього життя. Хто все ж таки має оптимізм, будь ласка, напишіть в коментарях, е, чому ви бачите, що все воно там чи тим- тимчасово, чи що. Чи може ви там щось там знаєте, що не знаю я. Я поки що бачу, що все продовжує йти вниз. На цій е, песимістичній ноті хочу з вами попрощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.